Вітаємо на КТМ Новини. Сьогодні у випуску ми підготували такі теми. Бюджет Олександрії 2021. Проєкт розглянули на черговому засіданні виконкому. Губернатор зустрівся з очільниками територіальних громад Олександрійського району. Розкрили два грабежі та крадіжку. Інформація від правоохоронців. На черговому засіданні виконавчого комітету погодили проєкт рішення про бюджет Олександрійської громади на 2021 рік. Прийматиме головний фінансовий документ вже сесія міської ради, попередньо запланована на 24 грудня. Також на засіданні йшлося про тариф на тепло, який найближчим часом зросте і зміниться, власне, його структура. Про прийняті рішення загалом розкажемо далі. Бюджет Олександрійської громади на 2021 рік – головне питання черги дня виконавчого комітету 22 грудня. Проєкт головного фінансового документа бездефіцитний та забезпечує головні напрямки життєдіяльності міста, зазначив Сергій Кузьменко. З головними цифрами та особливостями нового бюджету ознайомив присутніх Олександр Лукашов, стажист на посаду начальника фінансового управління. Доходна частина бюджету 2021, включаючи загальний та спеціальний фонди, складає 588 мільйонів 455 тисяч гривень. Резервний фонд кошторису запропонували у розмірі 5 мільйонів гривень.
Бюджет 2021 року до 2020 року характеризується значним ростом мінімальної заробітної плати та тарифів на енергоносії. В середньому збільшення мінімальної заробітної плати та першого розряду єдиної тарифної сітки, від якої розраховуються оклади майже 80% бюджетної сфери, становить в середньому по році близько 25%. Відповідно, збільшення тарифів на енергоносії у 2021 році планується також на рівні близько 20% в середньому. Таким чином, захищені статті видатків складають в загальній частині видатків близько 90%.
На реалізацію місцевих галузевих програм передбачили 67 мільйонів гривень. Щодо державних субвенцій місцевому бюджету, то освітня субвенція у розмірі 155,5 мільйонів гривень не перекриває необхідних видатків. Нестачу поповнять або за рахунок бюджетів вищих рівнів, або за рахунок власних надходжень. Але галузь отримає фінансування повністю, запевнив міський голова.
Видатки споживання, тобто інші видатки на утримання установ, в цілому по всім закладам бюджетної сфери зменшені на 20%.
Ми поки що, відповідно до програми благоустрою, залишаємо повністю факт цього року по утриманню міста, по тим роботам, які роблять всі наші комунальні підприємства. Ми плануємо 38 мільйонів для того, щоб наша сфера працювала не гірше, ніж в минулому році по утриманню міста. І закладаємо на програму благоустрою додаткових 7 мільйонів.
На розвиток галузей освіти, медицини та культури виділили по 500 тисяч гривень. Сподівається місцева влада на умовах співфінансування залучити кошти державних фондів – дорожнього, регіонального та фонду соціально-економічного розвитку. Серед об'єктів, на які хочуть залучити державні кошти – капітальний ремонт доріг, капремонт інфекційного відділення та введення в експлуатацію приміщення театру.
Ми маємо досить непогане зростання заробітних плат як для наших вчителів, так і для наших лікарів. І сподіваємося, що цей крок буде відчутний для фахівців відповідних галузей. У нас є також гарна новина для всіх вчителів, ті, хто формує майбутнє нашої держави, ті, хто навчає наших діток. Нарешті в місті Олександрії вчителі до свого професійного свята отримують одноразову фінансову допомогу в розмірі 100% до свого окладу, а значить, отримають іще одну заробітну плату. Такі кошти ми також передбачаємо в бюджеті на 2021 рік. Те, що стосується комунального господарства, ми підійшли з позиції того, щоб жодним чином ні одна із послуг не стала в місті гіршою, чим була в 2020 році. Я переконаний в тому, що ми зможемо сформувати в наших дворах, де проживають наші мешканці, інший комфорт. Ми сподіваємося, що саме у 2021 році нам вдасться розпочати цю роботу. Ми хочемо продемонструвати, що і в Олександрії можуть бути затишні двори, вони можуть бути капітально відремонтовані.
Бюджет опрацюють депутатські комісії, а прийматиме фінансовий документ чергова сесія міської ради. На 2021 передбачені також зміни щодо тарифів на тепло. На засіданні затвердили тариф, розрахований за новою методикою, відповідно до нового законодавства про житлово-комунальні послуги. Нові тарифи вступлять у дію після підписання президентом нового закону.
3 грудня Верховною Радою був розглянутий проект закону, який передбачає внесення змін до цих законодавчих актів, які я сказала по житлово-комунальному.
Сектору і підписаний, є нагальна потреба про встановлення цього тарифу для того, щоб як тільки президент підпише наш закон, він зараз на підпису президента, ми зможемо опублікувати індивідуальний договір з нашими споживачами, і туди буде включений цей тариф. Цей тариф на період його обрахунків і отримання висновків Комітетом економіки і Комітетом житлово-комунального господарства був визнаний як економічно обґрунтований, але на сьогоднішній час він уже не є таковим, так як з листопада підвищилася вартість природного газу на 32%. І з 1 січня всі вже знають, в пресі це публікується, обговорюється давно, також підвищується вартість розподілу природного газу і вартість електроенергії.
Коротко, що зміниться у 2021-му. Структура тарифу на тепло передбачатиме абонплату, яка нараховуватиметься не лише в опалювальний сезон, а протягом всього року. Зросте, власне, тариф на тепло. Точні цифри, за словами директора КП «Теплокомуненерго», обрахують та оприлюднять пізніше. Ще, окрім власне сплати за тепло, абонплати та опалення місць загального користування, окремо споживачі платитимуть за обслуговування загальнобудинкових теплових лічильників. Стосується це власників усіх квартир, у тому числі з індивідуальним опаленням. Оплата проходитиме щоквартально, розмір різний, залежно від кількості квартир у будинку. Наприклад, у двоповерхових будинках це сягатиме 125 гривень за квартал, а в дев'ятиповерхових складатиме приблизно 5-10 гривень. Внески для кожного будинку розрахували окремо. Ще буде нова форма договору зі споживачами «Теплокомуненерго». 22 грудня у приміщенні Олександрійської районної ради відбулася зустріч голови Кіровоградської облдержадміністрації Андрія Назаренка з головами ОТГ. Мета візиту – поінформувати голів територіальних громад про новий адміністративно-територіальний устрій та надати їм можливість запитати і отримати фахові відповіді. Про що говорили, розкажемо у сюжеті.
22 грудня Олександрію з робочим візитом відвідав голова Кіровоградської облдержадміністрації Андрій Назаренко разом із заступниками та керівниками управлінь. З 1 січня 2021 року вся країна переходить на новий адміністративно-територіальний устрій. І нарада з головами ОТГ у такому форматі дала їм змогу поставити запитання та отримати фахові відповіді. На початку зустрічі Андрій Назаренко підсумував рік, що минає.
Майже 400 мільйонів порівняно з позаминулим роком у нас зріс обсяг капітальних інвестицій у промисловість. Це і закордонні інвестиції, і інвестиції наших місцевих компаній. Гарним прикладом є Фірма «Агровіста», яка побудувала найбільшу баржу, річкову баржу в Україні, інвестиція склала близько 5 мільйонів доларів. За цей рік в області побудовано 11 сонячних електростанцій, одна з них в Світловодську, ще декілька в Олександрійському районі. Загалом ми маємо реалізовано більше двох десятків інвестиційних проєктів.
Одне з головних питань – лікування хворих на COVID-19. Зараз очікується надходження в область 700 кисневих концентраторів, які спрямують до госпітальних баз. Серед них є і Олександрія. Також у центральній міській лікарні з'являться УЗД та рентген-апарати. Голова ОДА зазначив, що на оновлення і будівництво доріг Кіровоградщини витрачено 2,7 мільйонів гривень в рамках програми «Велике будівництво». Триватимуть роботи у цій сфері і у наступному році.
За ці кошти відремонтували майже 100 кілометрів доріг державного значення, понад 100 кілометрів місцевого значення і 34 кілометри вулиць і доріг комунальної власності. В наступному році плануємо великий обсяг робіт на дорогах державного значення в Олександрійському районі. Плануємо завершити ремонт траси Полтава-Олександрія, це більше 21 кілометра, капітально відремонтувати більше 23 кілометрів дороги Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя, плюс два мости на цій дорозі. Один з найбільш очікуваних ремонтів – це ремонт через річку Бешка у Новій Празі.
Реформи торкнулись не тільки територіального устрою, а й долі багатьох людей, яким не зрозуміло, де вони працюватимуть після 1 січня та як отримуватимуть зарплату. Так, Сергій Кузьменко наголосив, що районна лікарня буде взята на фінансування з міського бюджету, адже цей заклад має досвідчених фахівців та якісну матеріально-технічну базу.
Ми, як міська громада, зрозуміло, що забезпечені всіми установами, закладами для того, щоб надавати мешканцям Олександрії послуги, да, жителям Олександрії послуги. Але в той же самий час розумію, що нам треба зберегти і нашу установу районну лікарню, це велика відповідальність. Ми розглядаємо таку можливість, що місто Олександрії готове взяти на баланс цей медичний заклад. Зрозуміло, що у нас коштів міського бюджету не так забагато. Ми сьогодні на виконкомі розглядали наш бюджет, і він має певні проблеми. Тому ми, як місто, будемо звертатися і до обласної ради, і будемо звертатися до наших народних депутатів, щоб отримувати підтримку як з обласного бюджету, так і з тих механізмів, які сьогодні дає держава.
Повністю сформовані виконавчі органи влади в Олександрійському районі мають Петрівська та Олександрійська міська громади. Голова Олександрійської районної ради звернувся до голів ОТГ знайти порозуміння з фахівцями самоврядування та запросити їх до себе на роботу в громади.
З 1 січня ті об'єкти на їхніх територіях підходять в їхнє фінансування, що буде проводитися на цих територіях.
І до 1 липня повинні ці об'єкти бути передані на їхніх територіях. Особливо це в мене пішла співпраця хороша з Олександрійським районом, з Петровським, з Онуфрівським, і немає співпраці, на жаль, з Світловодським районом. Також не приїхав голова ОТГ зі Світловодська і не приїхав з ОТГ Великоандрусівського району. Я сподіваюся, що в нас ще час є, і вони вийдуть на нашу співпрацю, щоб ми все-таки знайшли порозуміння, і вони до нас звернулися, і ми могли передати їм їхнє майно, їхні установи. Ще питання, звісно, фінансування цих установ. Ну, це буде з 1 січня розглядатися. Я думаю, що прийдуть якісь роз'яснення нам. Ще у нас є неділя до кінця року, щоб ми розуміли, откуда будуть ці установи фінансуватися, як їх утримують після 1 січня. Тобто нам треба допомога з обласної адміністрації.
Наразі вже створено 4 райони, за кожним з яких закріплений заступник голови ОДА. У Олександрійського куратором є Валерій Жалдак. Він зазначив, що держава наділила голів громад повноваженнями і ресурсами для управління своїми територіями, тому варто подумати і над проєктами щодо утилізації побутових відходів.
В області переглядається, розглядається регіональна програма. Ми намагаємося сформулювати, якщо нас депутати підтримують обласної ради, регіональну програму утилізації відходів. Отже, вам так само доведеться взяти участь у її розробці для того, щоб жителі ваших громад, ну і так само ви, як керівники громад, розуміли, в який спосіб буде здійснюватися утилізація відходів. По цих програмах я також хочу звернути увагу, та ви й самі, напевно, це знаєте, що частину навіть тих заходів, про які ви вже порушили питання в цих проєктах, вони і що стосується очисних споруд, і що стосується інших речей, вони могли би бути профінансовані, в тому числі із обласного екологічного фонду. Ну і ви так само самі розумієте і знаєте, що цей обласний екологічний фонд, крім того, що він може бути його підтримка із державного бюджету в певні програми екологічні, так само і залежить від роботи підприємств, які знаходяться на ваших територіях.
Підсумком наради стали доповіді керівників структурних підрозділів та силових відомств області, а також співпраця облради з громадою Олександрійського району.
Два випадки грабежів сталися в Олександрії наприкінці жовтня. У обох жертвами виявилися жінки, у яких зловмисники вирвали сумочки, в яких були документи, гаманці з грошима та мобільні телефони. Працівники Олександрійського відділу поліції встановили особи зловмисників та порушили кримінальні провадження. Також встановлено особу, яка у листопаді викрала з автомобіля акумулятор. Докладніше про злочини дивіться далі.
Покарання у вигляді штрафу до позбавлення волі на строк до 4 років загрожує 29-річному олександрійцю, який здійснив грабіж ще наприкінці жовтня. Кримінальне провадження порушено за частиною 1 статті 186.
27 жовтня 2020 року до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від 43-річної мешканки міста про те, що того ж дня, перебуваючи на території одного з вокзалів міста, невідомий чоловік підбіг до неї та шляхом ривка відкрито заволодів належною їй жіночою сумкою, в якій знаходився гаманець з грошовими коштами, мобільний телефон та паспорт громадянина України, чим спричинив майнову шкоду на суму близько 2000 гривень. Проведеними слідчо-розшуковими заходами поліцейські встановили особу, яка скоїла злочин. Ним виявився 29-річний мешканець міста.
Подібне покарання загрожує і 31-річному злочинцю, який здійснив грабіж 20 листопада. Його жертвою стала 70-річна місцева жителька.
20 року до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від 70-річної мешканки міста про те, що того ж дня, перебуваючи неподалік одного з навчальних закладів міста, невідомий чоловік підбіг до неї та шляхом ривка відкрито заволодів жіночою сумкою, в якій знаходилися гаманець з грошовими коштами, паспорт громадянина України, пенсійне посвідчення та мобільний телефон, чим спричинив майнову шкоду на суму близько 2200 гривень. Проведеними слідчо-розшуковими заходами поліцейські встановили особу, яка скоїла злочин. Ним виявився 31-річний місцевий мешканець.
Також минулого тижня правоохоронці встановили особу, яка 25 листопада здійснила крадіжку з незачиненої автівки. За даний злочин зловмиснику передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 3 років.
25 листопада до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від 62-річного місцевого мешканця про те, що того ж дня він виявив, що невстановлена особа незачиненого автомобіля ВАЗ-2102 таємно викрала акумуляторну батарею, завдавши матеріальних збитків на суму близько 600 гривень. В ході проведення слідчо-розшукових заходів скоєнні злочину було викрито 33-річного місцевого мешканця.
Серед адміністративних правопорушень минулого тижня працівники Олександрійського відділу поліції склали 151 протокол, більшість з яких за порушення правил дорожнього руху.
На сьогодні все. Бережіть себе та приємних новин усім нам. Зустрінемось.